Доброго ранку, любі діти! Сьогодні дев'яте вересня. Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні на уроці ми попрацюємо над твором «Осінь без смутку», а також підготуємось до проведення виставки. Послухайте пісню. Який настрій вона створює?
На траву листок жовтенький тато клен поклав. Колір в нього, як курчатка, він малят чекав. Він один сумує дуже, разом веселіш. Листяний букет збирати будемо скоріш. Букет з листочків жовтих, такий він чарівний. Букет з листочків жовтих, як сонце золотий. Букет з листочків жовтих, такий він чарівний. Букет з листочків жовтих, як сонце золотий.
Щоб прослухати пісеньку до кінця, відскануйте ку ар-код підручника, а ми йдемо далі.
На траву листок червоний тато клен поклав.
Прочитайте заголовок твору на сторінці підручника дев'ятій. Осінь без смутку. А що означає слово смуток? Розкажіть, як ви гадаєте? До твого словничка смуток – невеселий, важкий настрій, викликаний горем, невдачею. Поміркуй, про що може йтися в тексті з таким заголовком «Осінь без смутку». Давайте знайомитись. Олег Васильович Погинайко, український письменник та поет, автор дитячих книжок і пісень. Деякі з них на невеличкій нашій виставці.
Прочитаємо текст. Відкривайте сторіночку дев'яту, хто ще цього не зробив, і намагайтеся слідкувати, слухати. Осінь без смутку за Олегом Погинайком. Літо збігло швидко й непомітно, але листочки, що росли на деревах, це помітили лише тоді, коли почали втрачати зелений колір. Куди та чому він зникав, невідомо. Поки художниця осінь розфарбовувала їх в інші кольори, вони сумно дивилися в небо, зітхали, тихо перемовляючись. Листочки згадували, як було хороше рости й шелестіти на гілках дерев, пити теплі краплини вранішньої роси, загравати з вітерцем, слухати спів птахів, а ще вдихати аромати трави та літніх квітів, які росли на землі. Однак тепер усього цього не буде, думали листочки. Без зеленого забарвлення станемо нікому не потрібними, навіть люди на нас не дивитимуться. Одного ранку, прокинувшись від поцілунків сонячних зайчиків, листочки помітили на собі нові кольори – багряний, жовтий, червоний, вишневий, рожевий, фіолетовий. Завдяки їм вони стали ще привабливішими, яскравішими. Та недовго раділи листочки. Холодні дні, тумани, що не хотіли розсіюватися, відсутність сонечка, яке затуляли сірі дощові хмари, примусили їх важко зітхати, опадати й сумувати, що більше не тішитимуть людей новою красою. Бо хто ж, ідучи по листю, дивитиметься під ноги? Якось листочки побачили хлопчика, який ішов з батьками, обережно підіймав листочки та складав їх в осінній букет. «Візьми мене і мене, подивись, яке я барвисте, і я також красиве», лунало звідусіль. Хлопчик не міг забрати всіх. Лише до деяких простягалися його рученята, але усмішка не залишила байдужим жоден листочок. Вона була щирою, ніжною, лагідною та без краплини смутку. І від того світ ширшав, добрішав, а барви художниці осені в осінньому букеті ставали ще яскравішими.
Ось таке оповідання у нас. Готуємося до самостійного читання твору. Прочитайте слова, правильно ставте наголос. Назвіть орфограми, які ви тут помітили. Розфарбовувала, перемовляючись, вранішньої, дивитимуться, привабливішими, яскравішими. Перед тим, як читати, зробіть гімнастику для очей. Прочитайте текст самостійно. Дай відповіді на запитання. Літературознавче дослідження. Знайди і прочитай речення, які змальовують красу осінньої природи. Добери, придумай інший заголовок до тексту. Поміркуй, чому листочки восени забарвлюються в різні кольори. Розкажи про це. Поставте відео на паузу і виконайте запропоновані завдання. Зробіть фізкульт-хвилинку.
Watch out! The floor is lava!
Перевіримо розуміння прочитаного, розвиваємо свою уяву. Попрацюйте в парі, залучіть своїх рідних і близьких. Уявіть, що ви листочки з різних дерев. Складіть діалог, спогади про літо. Складіть по одному запитанню, які ви можете задати листочкам, хлопчику, осені. Наприклад, чи не шкода вам прощатися з деревами, можна запитати у листочків. Листочки з якого дерева найкращі? Який колір твій улюблений? А ви спробуйте придумати свої запитання. Попрацюємо в зошиті. Запишіть дату. За Олегом Погинайком «Осінь без смутку» і виконуйте завдання. Ставте відео на паузу. Вправа дешифрувальник. Треба розшифрувати назви, а потім дібрати загальну назву до розшифрованих слів. Перше слово, друге слово, третє слово, четверте слово. Як одним словом назвати всі ці об'єкти? Правильно, це дерева. Наступна вправа. Добери й запиши синоніми та антоніми до слова смуток. З нового рядка напишіть слово смуток, синоніми, антоніми і спробуйте їх дібрати.
Перевірте себе. Синонімами можуть бути слова сум, журба, а антоніми – радість, піднесення. Можливо, ви знайшли інші слова. Третя вправа. Оберіть рядок, в якому висвітлено головну думку твору, і запишіть. Літо збігло швидко й непомітно, хлопчик не міг забрати всіх листочків, треба вміти бачити красу природи. Поставте на паузу, запишіть свій варіант. Перевірте себе. Головна думка твору – треба вміти бачити красу природи. Підсумовуємо. Осінь без смутку – це казка чи оповідання? Чому ти так вважаєш? Що найбільше вразило в творі? Розкажи. Хто автор цього тексту? Яка головна думка твору? Домашнє завдання. Прочитайте ще раз твір на сторінках дев'ять-десять і підготуйте поробку з осінніх листочків або зберіть яскравий букет. Додайте свою роботу до виставки осінніх поробок. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Створіть пірамідку настрою своєї роботи на уроках протягом дня. Бажаю вам успіху! До побачення! Бережіть себе. Пока-пока!